Добрий день! Вітаю вас в стінах нашого коледжу. Педагогічний фаховий коледж є структурним підрозділом Хортицької національної академії вищого навчального закладу. Педагогічний коледж має авторитет не лише на Запоріжжі, а й в Україні та за її межами. Мені пощастило навчатися в цьому навчальному закладі. У цьому році кругла дата мого випуску. тридцять років тому я стала випускницею педагогічного училища. Моя мрія здійснилася. Я вдячна долі і тим педагогам, які мене навчали, сприяли професійному зростанню. Зараз я викладач психолого-педагогічних дисциплін в педагогічному фаховому коледжі. Учитель – одна з головних дієвих осіб педагогічного процесу. Його особистий приклад є могутнім фактором виховного впливу, адже діти переймаються прикладом у сто разів сильніше, ніж найрозумнішими повчаннями. Справжній педагог не той, який нарікає дитині за те, що вона чогось не вивчила, чогось не знає, а той, який підтримує, допомагає, надихає, вірить в дитину.
Чи думали ви коли-небудь, що історія людства може приховувати від нас не лише історичні дати та великі відкриття, але й таємниці навчання та виховання? Педагогіка – це більше, ніж просто наука. Вона – живий організм, що зародився за появи людей і разом з людьми розвивається.
Чеський педагог та мислитель Ян Амос Коменський зауважував, що зневага до виховання є кроком до загибелі людей, сімей, держав і всього світу.
Стародавня Греція. Перші згадки про педагогіку і зародження цього терміну виникли саме тут. Педагогами в Стародавній Греції називали рабів, які водили дітей до школи. Тому педагогіка з грецької перекладається як дітоводіння.
У своєму розвитку педагогіка пройшла такі етапи, як народна педагогіка, духовна педагогіка, світська педагогіка. Усі ці етапи мають велику розгалуженість і формують педагогіку сьогодення.
Педагогіка як самостійна досить розвинена наука, яка росте і розвивається з людством, об'єднує у собі знання з таких дисциплін, як філософія, психологія, етика, соціологія, історія, анатомія і ще багато інших.
Педагогіка – це наука, що вивчає і формулює форми, закономірності, методи навчання та виховання.
Говорити про педагогіку можна неймовірно довго. Колись відомий український педагог Василь Олександрович Сухомлинський промовив істинну та цінну фразу: «Педагог – головний скульптор дитячої душі. Він пробуджує потяг до знань, повагу до нації, культури і світу». І саме цього девізу дотримуються викладачі психолого-педагогічних дисциплін педагогічного фахового коледжу. І саме вони готові поділитися своїм досвідом і знаннями з вами, тому чекаємо вас в нашій родині.
Ми раді прийняти в нашу родину всіх охочих сприяти вихованню підростаючого покоління.